Там все написано, все обґрунтовано, все чітко.
Так я же кажу.
У нього є можливість там проживати.
Е, мені цікаво, що ви скасуєте це рішення і коли.
Дивіться, е, все відповідно те, що було зроблено, воно було відповідно зроблено до порядку, який затверджений міністерством. Все. У нього є можливість там проживати.
У вас е, особисто питаю, з чого подання виконком прийняв дане, дане рішення?
Король... Ні.
Анна.
Так як нам комендант не дала відповіді, верніше дала відповідь про те, що вона не давала від себе особисто.
Дивіться, було в заяві Пісковець, в заяві Пісковець було е, з- м, написано те, що наразі на...
Це відбулося потом, її звернення.
Ні, правильно, дивіться, ми говоримо на відповідності до звернення. Я ж вам відповідаю чітко так, як ви мене питаєте, я відповідаю.
Ні, ви вже наперед забігли.
Е, Я вам відповідаю відповідності до того, яке рішення було прийнято. Рішення розглядається е, те, що подається на комісію, комісія е, з поданням, можливо, з...
З чого подання?
е,
Неможливо.
Стоп, неможливо.
У мене нема поряд з собою документів, я вам не можу взяти, підняти і відповісти по...
Пане Дмитро, ви перший зам не знаєте, чого подання виноситься рішення на розгляд комісії?
Я не можу це знати, що...
Серйозно? Я це знаю.
Блядь. Добре.
Добре.
Алло.
Відповіді немає.
Алло.
Окей.
Так ми дали відповідь письмово.
Я у вас... Ні, я про інше хочу спитати. Ні, я хочу про інше спитати. Ви як начальник управління. З чого подання розглядається комісією, заява, а потім передається на виконком? Да, по даній ситуації.
Звернення людини.
Якої?
Заявника.
Хто заявник?
Саме був Курильчук Олексій Григорович.
Він сам заявив на себе, що він не перебуває тридцять днів?
Ні, ви запитайте питання, яке правильно.
Ви поставили питання, з чийого подання
Е,
Подання було виселено.
розглядається.
Питання виселення Курильчука з модульного містечка.
Причому тут? Він написав заяву, і ми відмовили.
Ні, ні, питання просто спочатку не було.
Я наперед зайшов. З чого це почалось?
Е, з чого ми висловили, не підтвердили, точніше, йому продовження проживання в модульному містечку?
Ну, перше, те, що було е, комендантом підтверджено, те, що він більше тридцяти днів не проживає.
О, плюс, все, у нього есть.
Чума, блядь.
Клас.
Все, дальше есть, у нас видео есть.
І плюс те, що на дев'ятсот тридцята постанова гласить те, що він не має права
Тварь, блядь.
Так, чекайте,
проживати.
Саша,
чекайте,
Це
бумагу.
чекайте.
перше, друге, те, що його, третє, за його заява, яка була розглянута відповідно до його подання через центр надання адміністративних послуг.
Перший, перший крок робить комендант, так як, пропис, так як, так як прописано в...
Ні, перший крок, він написав заяву. Він подав заяву, його пакет документів був розглянутий на комісії. Потім комендант підтвердила те, що він не проживає тридцять днів.
А чому комендант каже, що вона нічого не підтверджувала?
Ну і вибачте за її
І вона не подавала нічого.
І вона не подавала жодного.
слова, я не несу відповідальність, я вам говорю за свої слова. У мене була заява Курильчука, яка розглянута, ну, яка була розглянута.
Я склею це відео. Все. Чудово. Так.
Відмовити Корольчуку Олександру Григоровичу в складі сім'ї одна особа в тимчасового користування ліжка місця в житловому приміщенні модульного містечка.
Олексій, да.